Я лично нет, потому что у меня в двухкомнатной квартире живет пять человек. Поэтому я лично нет. А вообще люди, да, они очень добрые у нас. Все, извините, пожалуйста.
Те, у кого есть свободное место, тем более. А те, у кого его нет, так как же? Совсем не готовы.
Це, ну, це не то, що біженці. Людина може взяти будь-кого. Хто потребує допомоги, хто просить про неї, ми візьмемо кожного.
З цим я не впевнена, тому що насправді немає, немає, немає ресурсів для цього. Але будь-яку допомогу готова надавати в будь-якому разі.
Саме біженців у нас немає можливості прийняти, проте моя сім'я переводить кошти на допомогу нашій армії. А, ну, ми, в принципі, перевели значну суму. І ми абсолютно підтримуємо всі події на Сході, якщо потрібно буде переводити або, не знаю, надсилати якісь а, матеріальні ще а, ресурси на Схід, то ми це робимо.
Моя сім'я не готова, в нас немає де.
Просто я предлагал знакомой из Донецка приехать пожить пока в Донецке такие. Она сказала, что у нее работа, она не хочет уезжать оттуда, пока там работа.
Думаю, так. Знайдуться люди, пожертвують своїм чимось і будуть готові прийняти.
Лично я не готов, кто за что боролся, тот на то и напоролся. Ну а так э, люди, ну как бы люди добрые, то есть, ну, есть люди, скажем так. Понять их можно с одной стороны, то есть они в такой ситуации попали, но они сами как бы на это напороли, все.
Ну, у мене просто немає їх куди селити, але я був би дуже радий, якби в мене була така можливість.
Якщо потреба є, то можливість завжди знайдеться. Всіх очікує гарна доля, але треба, як кажуть росіяни, определятися. Да? Де ти, хто ти. Определяться, буде легче жити.
Е, Можливість, ну, дуже така обмежена, але якщо буде, ну, скажімо, е, людина мені підійде, скажімо, якось по за духом, і людина буде не претендувати на, на якісь там е, умови, чому ні? Чому ні? Я думаю, що завжди треба допомагати один одному.
Я не знаю, як за когось. Я, в мене, наприклад, немає місця. Це саме я рада чим-то допомогти, але я не маю куди, наприклад. Я їм співчуваю, все дуже жалко людей, тому що щоб ми дожили до такого, ще тим більше при в такій країні. Це саме дуже жалко на сьогоднішній день, що все так сталося. Треба кріпитися, треба боротися, треба, щоб відстояли ми свою Україну. Ми найкращі.